Я така на чоловіка люта, що й передати не можу. Адже це через нього я не маю права у власній хаті, а він тільки руками розводить, що не думав, що так станеться. Тоді я його до стіни підводжу і кажу: це твоїх рук справа, якщо тут дверей не буде, то я тебе знати не хочу. Ми на цю хату все життя працювали. Тоді у мене були гроші, бо чоловік їздив на вахту і привозив добру копійку. Ми перші вибудували двоповерхову хату з такими гострими вежами, як у справжньому замку. Як я ними милувалася, не передати. Бувало, йду з роботи, ледве ноги тягну, бо ж цілий день біля прилавка, ще й сумки важкі несу. Але як вежі свої побачу, то наче мені сили додається. Ріс у нас один син, і ми ним дуже пишалися, бо й гарний, і розумний, вже собі я приглядала в селі, кого б хотіла за невістку мати. Але ж де матері вгодити? Привіз якусь з навчання, що й нема чим похвалитися, і сказав, що то його наречена. «Мамо, це Ліля», отак гордо сказав, а я лиш скривилася, бо там від Лілії ота блідість і аж якась прозорість. Яка з неї робітниця, а нашу хату треба добряче поприбирати і покрутитися навколо неї, бо є й город, і господарка. Стали діти жити у нас. Вони попросилися жити на другому поверсі, і що я все чула, що там вони совають меблі по моєму дубовому паркеті. Зранку невістку й не дочекаєшся їсти приготувати, спить до полудня. Як почне собі бутерброд робити, то мене аж трясе, бо все так повільно, тонесенько ріже, вимащує хвилин 10. Та вже син 100 разів зголоднів, а у неї тільки чай готовий, а бутерброди – ні. А що мені там на другому поверсі наробили? Покривала з диванів постягували, плям вже на оббивці наробили, плями від горнят на столику, на підвіконнику. А я вкрик, бо то все мої гроші, а вони не шанують нічого. Я вам кажу, що ні прання не вміє розвісити навіть, а що то вже аби випрати, просто на кнопку нажати, бо їй ліньки. А раз я вже не витримала і пішла її будити до роботи, то вона як почала перед сином жалітися, що я їй, бідненькій, не даю спокійно жити, а вона, бачте, вже при надії. Та коли ви вже встигли? Не витримала я, як ти будеш дитину глядіти, як ти нічого не вмієш. Ой, далі слово поза слово, і вже таке між нами, що й нема чого розказати. Чоловік не витримав і сказав, що раз таке діло, то хай собі роблять половину хати і свій захід, і будемо жити як сусіди. І що ви думаєте? Почали двері вибивати, купа пилюки, далі замурували вхід, знову мені все мити й перемивати, купа додаткової праці, якої б не було, якби невістка була людською.
З якого права вона має мою хату, на яку я роки працювала разом з чоловіком, отак ділити і переінакшувати? А син теж добрий. Він хоч гривню в цю хату вклав, що тепер тут мені говорить, що він буде робити, а що ні. Любо, вони молоді і хай роблять, що хочуть, каже чоловік. Що? Отак мені хату перерити та подвір'я, то хай буде. У мене був лад і порядок, син був при доброму розумі, поки оцю не привів. Бліде і худе, а командує і життя нам псує. Як ти будеш себе так вести, то вони взагалі переїдуть, каже чоловік. То хай їдуть, і скоро обоє прибіжать назад, бо то не в мене на шиї сидіти. Там треба гроші заробляти, а не про свої права кричати там, де їх і бути не може, у моїй хаті. І скажіть, що я не права. Підпишись, підтримай українськомовний контент.